Весільний портал «Para Moloda». Яка шапка підійде до чорної куртки? Універсальним та практичним верхнім одягом на будь-який сезон є куртка чорного кольору. До неї можна підібрати різні види головних уборів. Популярні в'язані шапки, які бувають різних фасонів, забарвлень та з оригінальним декором. Стильні шапки жіночі Lucky Look дозволяють створити неповторний образ, а підібрати їх допоможе кваліфікований стиліст онлайн-магазину. Є швидка доставка по Україні, зручні способи оплати, а оформити замовлення легко на сайті компанії. Яка шапка підійде до чорної куртки? Шапка до чорної куртки може бути однотонною класичною або з цікавим декором. Розбавить темний колір та додасть ніжності головний убір рожевих відтінків. Монообраз – це гармонійне поєднання чорної куртки та шапки, а додасть родзинку білий шарф. Для створення повсякденного образу можна обрати модель зеленого або смарагдового кольору. Це можуть бути класичні – білі, сірі, чорні, коричневі кольори або ніжні пастельні, рожеві, блакитні, бежеві тощо. Крім кольору, треба підібрати і підходящу модель. Популярні моделі – біні, ковпак, вушанка, букле, кулір, берет з різним типом в'язки, облягаючі тощо. Біні – унісекс, молодіжна модель для сучасних чоловіків та жінок. Пасує до будь-якої форми обличчя та верхнього одягу, зокрема і чорної куртки. Буває як з великою в'язкою, так і гладкою, будь-якої кольорової палітри. Різновидом біні є такі моделі, як ковпак та шапка-носок. Для створення красивого жіночного образу оптимально підійде кубанка. До чорної куртки підійдуть моделі сірого, коричневого, чорного, бордового кольору. Для створення молодіжного образу можна вибрати модну шапку з помпоном, в'язаним або хутряним. В'язані берети також підійдуть до чорної куртки. Це класичний варіант для жінок будь-якого віку. Для зимового образу можна купити шапку-вушанку, вона комфортна та тепла. Чудово зберігає тепло, не викликає алергічних реакцій за умови виготовлення з гіпоалергенних матеріалів. Головні переваги в'язаних шапок – практичність, великий вибір моделей, гіпоалергенність, стильне поєднання з будь-яким верхнім одягом, комфорт, зручність, функціональність, доступність. Перед тим, як купити зимову шапку жіночу, слід вивчити асортимент та врахувати наступні показники: форма обличчя, сезон, колір верхнього одягу, матеріали, розмір, декор, якість пошиття, бренд.
Вибір шарфа до чорної куртки, крім шапки, до верхнього одягу варто підібрати і практичний шарф. Він доповнить образ, збереже тепло та підкреслить смак. Стильно виглядає чорно-білий аксесуар. Для контрасту обирають яскраві моделі, які надають оригінальності та барвистості. Ефектно виглядають бордові шарфи з чорним кольором. Різнокольорові моделі надають образу унікальності. Обираючи аксесуари, важливо пам'ятати правило – гармонійне поєднання з кольором одягу та взуття. Весільний портал «Пара молода».